Я погляд свій сердечний направляю в ту прекрасну неба височінь. Вірю, що на мене там чекає сам Господь, Творець мій, цар царів. Там краса ніколи не минає, і все чистим золотом блищить. Мої рідні там мене чекають, що з землі цієї відійшли. Там не буде смутку вже й горя, і ніхто не скривдить там мене. Там забуду всі печалі й болі, мої сльози всі Христос утре. Там немає вже війни й тривоги, всі в спокої й радості живуть. І так щиро прославляють Бога, пісня слави лине з їхніх уст. Не потерпить там ніхто страждання, і не проливатимуть там сліз. Там живуть усі в любові і єднанні, тішаться й радіють у Христі. Там любов лиш неземна панує, і квітує вічно там весна. Сонце світла там не потребують, бо Христос для них є світлом сам. Там хвороб і старості не знають, в, ти- в тих чудових славних небесах. Всі, хто тут так часто знемагали, відпочинуть там, на грудях у Христа. Так приймуть мене в свої обійми усі ті, кого зустріну там. Батько мій небесний теж обійме, бо на мене він також чекав. Але поки на землі живу я, небо так приваблює мене, поки що лише у своїх мріях я чекаю зустрічі з Отцем, щоб до ніг святих тих положити всі свої проблеми й тягарі і на грудях у Христа спочити в тій країні вічній і святій. Небо синє, ти мене так вабиш, там країна рідна є моя, лиш туди думки всі направляю, де хочу бути, там і я. Тож допоможи мені, мій Боже, досягнути той небесний край, бо земне пройде все дуже скоро, в небі мій нетлінний вічний скарб. Амінь.